І збираю, і шукаю, і бачу, я все збираю по цій ниточці, по цьому всьому, десь якісь, ну можна сказати, що Плюшкін цього всього, збирач. Я себе називаю збирач.
Завідувачка Білятицького центру культури та дозвілля Марія Колдун протягом десяти років шукає та колекціонує реманент, предмети побуту, вишитий одяг, якими користувались раніше односельці, аби наповнювати колекцію місцевого музею.
Розказую дітям, якщо, щоб своїм бабусям, мамам говорили, якщо щось таке стареньке є речі, щоб вони приносили до нашого центру культури та дозвілля, що в нас є музей. Ціль, щоб не викидали, це наше, це українське, ми маємо його дітям виложувати, пропагувати, щоб вони не забували українське. У нас є українські костюми, вони часто густо вдівають, є чоловічі сорочки, є жіночі, є спіднички, є, ну, все є. Діти собі цікавляться, я їм пропагую українське, і вони одівають, танцюють, співають.
Наразі у музеї понад сотня експонатів, деякі з них передають жителі, які виїжджають із села. Однак, додала Марія Колдун, є випадки, коли старовинні речі знищують.
Оці горшки, всі оці вили, всі ці лопати покидали в вогнище і спалили. То я чуть, мені було дуже важко, то що я такі речі люблю. Це коцюба, коли розпалювали піч, вигорала піч, і жіночки вигрібали жар, який залишався, вигрібали жар оцією коцюбою. А це такі вили, якими вставляли в піч чивунчика. Оце, як зараз кажуть, уровень. Оце ж голови. А це лінійки такі. Я думаю, це ж для пошиття було або ж для ткання. Таке позберігалося у людей. Ну як його викинуть, як воно цікаве? Може, людям не цікаве, мені, наприклад, цікаве.
За словами Марії Колдун, один із найцінніших експонатів музею – вишитий портрет Тараса Шевченка, який музею подарував уродженець села Василь Степанець.
Продавали хату, і вони оце рушнички бабусині, оце все, коврика, це все, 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 все він. І коли я скидаю дітей, фотографую до Шевченка, то він плаче, сидить, що от зберегли, зберегла, дійсно, ти, каже, зберегла моєї бабусі все.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.